Всім привіт! І сьогодні у нас на обзорі це ось такі набірчики з картками джи айдл. Зараз я вам розповім, що тут буде конкретніше. Тут буде три карточки з учасницею, якою, типу, так зроблено. І одна групова, ні, одна там з тою, типу, наприклад, Мійон, і там Мійон з якоюсь мембершою. І так у всіх. І ще буде йти одна карточка з рандомною учасницею. Ось такі наборчики у нас є. Складала я їх сама, просто мені нічого робити, тому ось таке відосик такий для вас буде. Давайте почнемо з Мійонки. Зараз я це все переберу. Ось так от я трошки далі туди відсунула. Вибачте, в мене просто тут, як вам не казала, але в мене тут Сойон велика надрукована. І ось так от. Ось така, коротше, нас зустрічає тут Мійоночка. Давайте тут почнемо. Тут ще дві карти з Мійон. Ось такі карти. Я їх просто складаю, я нікуди на продаж не даю. Ну, а якби в мене був би шоп, я б продавала. Ось я вже спалила карту Шухуа. Ось така. А на Мійонку у нас вже не було, тому Мійонка у нас ось така з трьома учасницями. Ну, я думаю, це піде. Ось таке. Ой. Заднички. Тут ще різні задники, зараз покажу. I am Фріці. Але я не знаю, чому I am Фріці, але в моєму наборі є карта з Сунджин. Зараз буде у нас на обзорі ось такий наборчик з... Давайте буде нехай Юци. Ось такий набірчик Юци я б сама собі купила, якби це був би шоп. А це так, не шоп, це просто таке відео. Ось таке я попробую трошки ближче зробити, щоб вам було трошки. Ось така юцишка. Тут зараз у нас ще будуть дві карти. Ось такі тут заднички. Нехай буде там. Ось така. Мені вона дуже подобається. Ось така, але вони з дефектами. Ось ця з дефектом. Ось ця мені дуже подобається. Мійоночка у нас це рандомна учасниця. І ось така з міні. Так. Давайте залишати ось такі. Ось так от. Зараз у нас буде на обзорі. Давайте нехай міні буде. Ось таке у нас з міні наборчик ось такий. Давайте тут мають бути ось такі дві. Зараз почекайте, я подивлюсь, чи вони тут в кінці. Ось. Воно було не так, як треба, тому я трошки поправила. Ось таке у нас міні.
Ось такі задники. У нас виходить, що всі картки з міні, які у нас є, у нас такі. Це те, що було в началі. Де у нас мікрофончик така. Я її, до речі, вітаю з виходом її соло-альбому. Мені дуже подобається. Це мій трек номер one. Number one. Ну, вправо. Ось так. Блін, телефон сідає. Ось такий, коротше. І ось така у нас тут Зушу. Дуже миленько, як на мене. Ось так. Зараз я покладу телефон на зарядку та буде обзор для наборчику Шухуа. Телефон на зарядку я не поклала, адже 19%. Зараз я быстренько дознімлю. Та буде ось така у нас Шу зустрічає. Ось така мілейша, дуже миленька, ось такі карти. До речі, ось такий один задник в цьому наборчику. Хуа. Ось така з юцишкою. Ось такий наборчик у нас вийшов. Зараз буде останній фінальний набір з Сойонкою. І ось такий, ой, <laughs> фінальний наборчик з Сойон. Вибачте, що було чути звуки, то просто зайшов мій молодший брат. А я забула сказати, що я знімаю відео. Тому ось такий наборчик з Сойонкою. Вона моя біаска. Я не знаю, чи я спалила там карту, я думаю, не спалила. А ось тут значок, зараз покажу. Ось такий, о, тут майже всі такі карти. <laughs> Прикольно. Я складала, щоб все однаково було, однаково. Ось ця карта. Ось така, де вона Samsung, боже, вона тут так мілашка. <laughs> І ось така. Це карта Сойон, це всі моя Римська імперія. Ось тут, де в нас юйони, юєни. Я вас буду цілувати, я вам ноги буду цілувати. І рандомна картка це у нас з міні. Ось така. Тому ось так. Ну, а на цьому все. Всім па-па. Сьогодні на обзорі у нас були ось такі наборчики. Як на мене, вони дуже гарні навіть. Тому всім па-па, всіх цьом-цьом, буду чекати вас на нових моїх відео.